Те, що вони вижили, лікарі називають дивом. Восьмирічна Ангеліна Волкова з Маріуполя і її мама постраждали від вибуху побутового газу. Трагедія сталася 3 місяці тому в орендованій квартирі. Стан дитини стабілізувався, її готують до виписки, а от мати дівчинки Світлана все ще потребує серйозного лікування. У лікарні Ангеліну відвідали кореспонденти «Событий».
Моя маленькая.
Людмила Максименко 3 місяці пробула біля ліжка внучатої племінниці. У палаті Ангеліна відсвяткувала свій восьмий день народження. До виписки залишилося кілька днів. Дівчинка розповідає про найстрашнішу подію за її життя.
Ну, очень горячо было. Но я сначала сразу не загорелась. Я просто, ну, услышала, что мама закричала, и я побежала к ней.
Родина Волкових винайняла квартиру у цій маріупольській багатоповерхівці на початку літа, за 2 дні до трагедії. Додому мама з донькою поверталися пізно ввечері. Відчинивши двері, не відчули запаху газу. Увійшовши в коридор, жінка простягла руку до вимикача.
Они это не почувствовали сразу, потому что она с работы была уставшая. И включили свет, и во время света произошел взрыв.
У Ангеліну було опалено 30% шкіри, у її матері Світлани у два рази більше. Половина опіків глибокі.
Когда привезли маму, она начала, ну, кричать, что у нее руки немеют. У меня тогда глаза были закрыты, потому что они тоже были обожжены.
У Маріуполі немає спеціалізованого опікового центру, тому Волкових доправили до Запоріжжя. За Ангеліною доглядає двоюрідна бабуся. Рідна чергує біля палати матері дівчинки. Світлану перевели в іншу лікарню.
Трижды мое дитё уходило на тот свет, врачи вытаскивали. Потому что мама, я тебе не говорила, но я умирала уже на кровати. Я видела смерть.
З перших днів лікування Волковим потрібні дорогі медикаменти. Родичі постраждалих звернулися по допомогу до людей. Одним із перших відгукнувся гуманітарний штаб Ріната Ахметова.
Терміново були доставлені всі необхідні ліки та перев'язувальні матеріали для цієї сім'ї. Були закуплені спеціальні препарати для загоєння цих опіків, для пересадження спеціальної шкіри цій дитині.
Мы благодарим, конечно, эту команду, что Рината Ахметова команда, этот фонд, конечно, отнеслись к нам искренне. Они настолько нам всегда помогали.
На біду відгукнулися чимало небайдужих. Нещодавно зібрали кошти на спеціальну білизну для Ангеліни, яка допоможе уникнути рубців.
Нам удалось ее спасти только благодаря помощи спонсоров, слаженным действиям медперсонала, врачей, медсестер. Вот она сейчас улыбается. Это говорит о том, что все в ее жизни налаживается.
Мати дівчинки перебуває у стабільному, але все ще тяжкому стані. У палату пускають лише рідних.
Она уже хорошо, у нее уже лицо очень зажившее.
Она умничка, она хорошая. Она мамочку утешает. Мамочка, тебе ничего не будет больно.
Незабаром дівчинка повернеться до навчання. Займатися поки що буде вдома. У лікарні Ангеліна вирішила, що у майбутньому опанує професію лікаря. Юлія Міншакірова, Галина Знаменська, Костянтин Грушко, «События», канал «Україна».